Ми е, повністю готові. Ще п'ятнадцятого вересня підприємство підписало акт готовності до опалювального періоду. Держенергонаглядом цей акт відповідно затверджений, тому можна не хвилюватись. Всі наші системи на готові. Ми тільки очікуємо зниження температури та розпорядження Одеського міського голови для того, щоб стартувати в цьому році. За наявним прогнозом, метеопрогнозом, опалювальний сезон розпочнеться не раніше листопада місяця, тому що майже вже за день до нас йде знову потепління, і температура знову буде триматись на позначці десь плюс двадцять градусів. Ми провели гідравлічні випробовування наших мереж, ми замінили майже десять кілометрів мереж своїми силами, ми установили додаткове устаткування у вигляді частотних регуляторів, ми оновили насосну групу, ми замінили майже шість, не майже, а шість нових котлів було нами отримано та встановлено на котельнях нашого міста. Тому майже триста одиниць запірної арматури було оновлено, тому ми все, що від нас залежить, і навіть більше, зробили в підготовці до цієї зими, тому що в нас вже був минулорічний такий досвід опалювального сезону під час війни. Тому ми особливу увагу приділили наявності генераторів. Сьогодні ми маємо парк майже у сто п'ятдесят одиниць генераторів. Це закриває всі наші котельні, маємо запас палива. Тому, звісно, я не можу сказати, що у нас не буде якихось там пошкодження. Вони були, вони будуть, тому що це складний процес. Але ніяких критичних ситуацій, звісно, не очікую, окрім, ну, тих військових дій, які відбуваються. І тут ми сподіваємось і віримо в наше П П О та З С У. Тому саме тому так важливо сьогодні їх підтримувати.